Всім привіт! Сьогодні 15 жовтня 2022 рік, Київська область. Сьогодні хочу вам спочатку показати, як зараз виглядає моя хурма, а точніше два сорти. Це перше, дивіться, Дар Софіївки. Вона вже зовсім втратила листя. Один на неї плод висить. Було два, але ж я <laughs> вже розповідала у попередньому відео, що було їх два плоди, а де подівся перший, я не знаю. Це така таємниця. Бо я вже казала, що мені коли тягали полікарбонат на теплицю, там відламали одну гілку з тієї хурми малої. І, мабуть, збили і цю. Цей плід, мабуть, збили знизу, бо його і на землі я не побачила. Ну, це таке. Один залишився, то й добре. Це дерево вже на протязі декількох років воно мені видає по одному плоду тільки. У цьому році було два, але ж знов один. Знов один. Вона, я її вже трогала, придавила трошки, вона вже стає така м'якенька. Трошки м'якенька. Далі. Далі така несподіванка в мене трапилась. Хто стежить за моїми відео, той, може, пам'ятає, але ж нагадаю, хто вперше бачить, що колись я щепила до своєї дикої хурми сіянця два в мене таких дерева. Щепила гілку. Мені Сергій Шумейко дав декілька гілочок. І я в цей час прижилася одна тільки, і я весь цей час я була впевнена на 100%, що це Сосновська. А потім виявилося, що це зовсім не Сосновська. І коли ми з Сергієм згадали нашу переписку, і коли це було, і що він мені тоді давав, і <laughs> виявилось, що це зовсім не Сосновська, а це хурма Росіянка. Отак от.
Раніше, десь ще, мабуть, років 10 тому і ще там кілька років після цього я купляла саджанці хурми росіянки, але в мене вони зовсім не приживалися. Вони навіть зиму вони не витримували, вони всі вони не починали просто вегетацію. Тобто були декілька часу вони були живі, але вони не випускали гілочок, ну, не приживалися зовсім. Було спроб декілька в мене. Потім я на це не то, що махнула рукою, потім в 2014 році почалася в нас війна на Донбасі, і я зовсім вже не хотіла, <laughs> не прижилися, ну і добре. Ось, тобто мені інтересу цей сорт ніякого не викликав більш. Але ж от випадково отаке трапилося. Тепер я, то, що зараз у нас відбувається, і в мене прижилася, як виявилося, росіянка, ну отак от сталося. Що вам хочу сказати? <laughs> Не пишіть мені такі дурниці, типу того, що виріжте її, викиньте, це ворожий сорт. Як я десь я читала в яких коментарях, там до якогось посту у Фейсбуці, що це погано і в руки взяти, і зовсім не треба, щоб цей сорт у нас ріс, ворожий сорт, там щось таке пишуть. Я вам хочу сказати, що цей сорт його вивели ще в 50-х або 60-х роках і вивели його у Нікітському ботанічному саду, мабуть, так я пам'ятаю. І тоді, коли стосунки в нас були нормальні з Росією, і я вважаю, що дерево зовсім ні в чому не винне. Але ж для того, щоб, ну, може, така пропозиція, не знаю. Я впевнена, що в нас по Україні цього сорту росте дуже багато у людей. І я не думаю, що вони будуть його вирубати, вирізати. Ну, мені так, <laughs> я так не вважаю. От, але можна, як поміняли назви, мабуть, у колбаси московської та сир російський в нас такий був. Змінили назви, і можна якось тут по місцю зробити якусь іншу назву цьому сорту. Хай собі росте. Дерево ж ні в чому не винне. Ось. Тому, ну, поки що вона росіянка. Промовляти мені не зовсім приємно цю назву, ну, але що ж поробиш?
Як її називати? Просто хурма, мабуть, чи що. Ну, в лапках буду, в дужках, мабуть, буду додавати, що це росіянка. Ну, що ж ти, що ж робить? І дивіться, як вона, оця одна гілка, ось її щеплення, зона. І дивіться, скільки вона дала плодів. Ну, тож, я вимушена зараз, як я хотіла порівняти Дар Софіївки з Сосновською, тепер що, прийдеться мені приравнювати Сосновську з росіянкою. Ну, що робити? Тому зараз я позрізаю, ну, зріжу той один плід Софіївки, позрізаю декілька плодів росіянки, бо я її трогаю, і вона ще така тверденька. Але виберу такі самі забарвлені, такі яскраві. Покладу на декілька днів їх з яблуками і потім вам розповім, як їх можна зрівняти за смаком. Ну, що ж поробиш? Раз отак от вийшло, що замість очікуваної Сосновської в мене виявилась росіянка. Ну, так і буде далі, що робить. Поки живе, буде жити. Через декілька днів я продовжу відео. Знов всім привіт! Сьогодні 18 жовтня 2022 року. 3 доби минуло з тих пір, коли я зірвала плоди з росіянки і Дара Софіївки і поклала їх на дозарювання з яблуками. Ми поспілкувалися з Сергієм Шумейко, і він мені запропонував надіслати свою справжню сосновську для того, щоб порівняти три сорти. Але ж я ще зірвала оці маленькі, бачите, оці маленькі. Це з того дерева, що його зламали трохи, якого я втратила <laughs> ярлик, не пам'ятаю. Ну, от така вона маленька. Ну, зараз, дивіться, ще нагадую, оце Дар Софіївки єдиний в мене плід. От, оце Сосновська Сергія. І це моя Ну, росіянка, що поробиш? Росіянка, вона поки що і є. Я запропонувала, щоб змінили їй назву на якусь приємну українську. Ось так вона виглядає. Зараз ми їх зважимо. Дуже буде цікаво порівняти. Хотіла в хаті розположитися, але ж там освітлення мені не сподобалось. Так, дивимось. Зважимо. 33,8. Далі Сосновську Сергія 52. І Росіянка 39,8. Сосновська важче буде, ну, воно і видно. А це зовсім мале. Так, хай. Ой, ще й катається. Ще й впало. То 13,6. А те, що впало і забруднилося. 16,4. О, покладемо з краю, що воно грязне. Так, зараз розріжу. Ну, ось дивіться, яка вона всередині. Ну, як на мою думку, але мені колір більш Софіївки сподобався. Дивіться, яка вона насичено помаранчева. Якщо порівняти, бачите? Але ж колір це не так важно. Зараз будемо пробувати, яка вона на смак. Ну, почнемо з Софіївки. Кісточки є у цьому році. Що я пам'ятаю, в минулому або одна була, або зовсім не було. А в цьому році, бачите, кісточки є. І кісточки такі недоразвиті, мабуть, вони.
Смачна, солодка, справжня хурма. Нічого не змінилося з минулих років. Як вона мені подобалась, так вона і зараз мені подобається. Так, зараз скуштуємо хурму Сергія. У Софіївки терпкості немає зовсім. Зовсім. Сосновська теж добре дозріла з яблуками. В неї інша трошки консистенція. Навіть не знаю, як вам описати. Вона більш така плотна. Бачите? І вона менш солодка, ніж Софіївка. Софіївка у мене поки що на першому місці. Ну і зараз Росіянка. От Росіянка смачна теж. Я скажу вам відверто, як я не хотіла, щоб вона <laughs> була на смак погана. Але ж вона не погана, вона смачна. Терпкості немає ні у кого з цих плодів. Ви знаєте, вона теж добра, вона теж солодка. І скажу чесно, що Сосновська менш солодка, ніж Софіївка і Росіянка. Ще раз спробую. Вона смачна, солодка, добра хурма. І розмір в неї гарний, і кісточок немає. Але ж все ж таки Софіївка і Росіянка солодші. Кажу вам чесно. Так, далі. Мала така козявка. Половинка, отака мала, дивіться, 3 повноцінні кісточки. Бери і саджай, каже. Ну, така непогана вона. Ну, маленька, ото кісточки повно. Це як в моєї віргінки крупноплідної, там теж кісточок тьма.
Ну, за смаком вона дуже непогана, але ж оце кісточки я не люблю. Я не люблю і в цитрусових, коли кісточок багато в мандаринах, наприклад, мені не нравиться. Ну, таке діло. Так що ось я і порівняла три сорти. Ну, це я не враховую, це таке. Не про що. Ось. І не знаю, як писали, десь я читала, що росіянка така і погана, і сорт поганий, і дерево погане, і плоди погані. Непогана вона. Ну, я вам кажу, як є. Я думаю, що ті, хто її вирощує, мене підтримають. Тому хай вона росте, така, як вона є. А назву поміняємо, то буде добре. От, але ж Софіївка, хоч і з костяшками, ну, але ж вона крупніша, тому ці кісточки вони не дуже заважають. Але ж, повторююсь, в минулих роках кісточок не було. Це три сорти гарні. Я рекомендую вам ці сорти. Сосновську рекомендую, тому що вона врожайна, невибаглива до морозів наших Київської області. І доволі таки вона крупна. З Софіївкою поки що в мене не складається в плані, що дерева такі вже, ну, за розміром немаленькі і за віком, але ж вона щось мені по одному, по два плоди дає і щось таке. Не розумію я поки що її, але смак дуже добрий. Ну, а росіянка то росіянка. За смаковими якостями чудова. Одна гілка в мене ось поруч, я тут роблю дегустацію поруч з цим деревом. І теж врожай доволі таки непоганий. Ось така в мене вийшла суб'єктивна дегустація. Зараз ще піду чоловіку дам спробувати. Якщо будуть якісь корективи, то я вам розповім. На все добре, до побачення, до зустрічі, сподіваюсь.